Оце я лоханувся з цим ДніпроM-ом, це капець, народ. Зараз розкажу. Але треба розпакувати, показати, щоб ви поняли, що до чого. Ну, коротше, це вже не перший раз в мене таке кидалово з ним. Зараз покажу. Дивіться, в общем, що, розказую всю ситуацію. Було в мене там трохи бонусів, ну як трохи, 14 тисяч було. Ну, думаю, треба купити приколюх. Зайшов на сайт і що? Дивлюся на сайті пилка по скидці. Ось отакова маленька. Так вона обично 5400, дивлюсь по скидці 4 тисячі. Ну, і головне, кінчається акція через день. Ну, думаю, капець, треба брати. По скидці 1500 скидка. І що? Беру я цю пилку, тільки прийшла на пошту, заходжу в інтернет. В ДніпроM нові акції, Чорна п'ятниця почалася, головні знижки року. Триндець. Що пилка була 4 тисячі по скидці, так вона 5,5, зараз 3,5. Я в шоці. 500 гривень вже пролетіло. Ладно, так і буде, фіг з пилкою. Що мені ще? Дивлюсь, акумулятори. Зараз покажу, де ті акумулятори. Дивлюсь, акумулятори отакі во. Ну, думаю, треба взяти, а то фонариків набрав там, вітрачок любив, все дрантя суше. Возьму акумулятор. Вроді би вони теж там по якійсь скидці були по 1500. Ну, думаю, нормально, треба брати. І що ви думаєте? Заходжу на цю чорну п'ятницю, і це вже після того, як я взяв на другий день. Були по півтори, стали по 900 з чимось, 960 чи 900 гривень акумулятори оці во. Ну, капець, знов кидалово. Получається, 500 гривасів на цьому пролетіло, по 500 гривасів на кожному акумуляторі пролетіло. Це триндець. <coughs> І це не перший раз вже в мене таке. І головне, попробуй, вгадай, коли ті скидки. Зараз з 13 листопада по 30 листопада, це оця Чорна п'ятниця. Ну там фішка ще в тому, що не можна чекати, наприклад, може у мене потім будуть зарплата, я ще візьму щось взяти. Там ще й обмежена пропозиція, то ще ти попробуй вспіти взяти. Ну, коротше, це таке, це з цим, це що я лоханувся. На остальне я ще не дивився, от фонарики отакі вого взяв. Тьоща вже хотіла один віджати, а то по хаті діти порозтягали, нема чим посвітити. Ти думаю, возьму фонариків, вони заражаються, не знаю. Наскільки я пам'ятаю, вроді би від Type-C, да? О, USB Type-C, заряджаються від Type-C, получається, просто ці понатикую по хаті, хай стоять. Так, ну і останнє. О, останнє імпакт. О, глянув на сайті, коротше, дивіться, імпакт. Обично 3800, зараз 2900. Тоже я пролетів. Ліхтарики. Обично 1800, зараз по півтори. Тоже пролетів. Коротше, все, що взяв, все можна було взяти на день пізніше, на 30-40% дешевше.